Туристичний вказівник в центрі Радомишля запропонував нам велосипедний маршрут до села Ставки, де знаходиться маєток графів Дуніних-Вонсовичей. Але подивіться на цю дорогу. Я не знаю, чи буде у вас задоволення проїхатись велосипедом, бруківка, на якою і машиною дуже важко їхати. Ну, лише, може, оце по краям, по обочині. Тож вітаю вас, шановні глядачі. Подивіться на цю гарну дорогу, а я трошки розповім про Дуніних-Вонсовичей. Бо один з них, граф Станіслав Дунін-Вонсович, був навіть ад'ютантом у Наполеона. Так що отакі особистості проживали тут. На жаль, у радянські часи палац був занедбаний, ну ви самі побачите, в якому він стані. Але кажуть, що зараз знайшовся меценат, який хоче відбудувати. Бо, як завжди, знаходився дуже красивий парк біля палацу, гарний палац. Все ви побачите самі, але ще нас тут вразила дерев'яна школа. Про неї буде окрема мова. Так що тут в нас так. Щось сподобалось, а щось ні. Ну, звісно, те, що палац, залишки зовсім ніякого вигляду зараз не мають. Але якщо так проаналізувати архітектуру, то було щось таке дуже цікаве. Так, а зараз я покажу спочатку дерев'яну школу. Ця школа була збудована в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Побудувала школу Ольга Петрівна Вангенгейм. Прізвище таке, бо вона мала голландське коріння. І навіть зараз школа знаходиться в гарному стані, і вона діюча. Ото попереду невеличкий будиночок, там знаходиться бібліотека. Як бачите, все охайно. Через вікно ми побачили, що дуже гарні класи. Так що така пам'ятка історії. Тут знаходяться меморіальні дошки засновниці школи, поруч ще одна велика, а також є меморіальні дошки вихованцям школи, які загинули під час війни в Афганістані.
Отам за забором видніється парк від маєтку графів. Дуже гарна золота осінь. Ну як вас вражає ця школа? Двоповерхова. Подививши школу, ми підійшли до маєтку. Ось попереду те, що колись було палацем. Ну, а навколо те, що колись було шикарним парком. Є ось інформаційні такі таблички. Хто хоче, може просканувати код та подивитися. Ліворуч, як на мене, це якийсь флігель від палацу. Хоча сказали, що це, можливо, якась школа ще була старовинна. Але я прошу, якщо хтось місцевий, то поправте мене, напишіть, що то на самом, що там насправді. Я ось підходжу. Отут посередині клумби такий пам'ятний знак. Це ще зберігся старовинний герб графа. Якщо побачите, можна розрізнити там лебідя. Біля палацу стояли пушки, морський якір, але будівля така, що весь декор з неї збитий. Ось трошки пройду парком, зроблю ракурс збоку, щоб побачили, в якому стані будівля. Оце радує глаз лише те, що осінь така красива. Ну і буду я на цьому заканчувати свій випуск. Ну так сталося, що небагато матеріалу. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.